Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. До вашої уваги інформаційний випуск «Час пік». Далі про важливе на Закарпатті. Через тиждень пошуків зниклого в Ужгородському районі чоловіка знайшли мертвим. Про це інформують в ДСНС Закарпаття. Про те, що ужгородець 89-го року народження не повернувся додому, рятувальників повідомили ще 18 січня. Відомо, що 17-го чоловік зник поблизу села Сюрте. У той же день розпочались пошуки, в яких взяли участь рятувальники, правоохоронці та волонтери. Станом на 23 січня пошуки не дали результату. Вчора продовжили пошуки з допомогою квадрокоптера. Відтак тіло чоловіка виявили в болотистій місцевості. Вилучили тіло і передали експертам для з'ясування причин загибелі. Ніж у машині на пункті пропуску Лужанка. Незаконно провести через кордон заборонений предмет намагався 31-річний громадянин Узбекистану. У пункт пропуску чоловік прибув автомобілем марки «Hyundai». Під пасажирським сидінням його автівки знаходився ніж, який згодом прикордонники передали працівникам Нацполіції. Крім того, щодо виявлення у діях іноземця ознак злочину, передбаченого статтею 263 Кримінального кодексу України, прикордонники направили повідомлення до компетентних органів. Про це повідомили в прес-службі Мукачівського прикордонного загону. Незаконно виїхати до сусідньої Румунії намагався 33-річний киянин. Під час прикордонного контролю разом із паспортом як підставу для виїзду за кордон на період дії воєнного стану чоловік надав документи, що свідчили про внесення його до системи «Шлях». Щоправда, підтвердити мету свого виїзду за кордон він не зміг. Ще одну спробу незаконного перетину держрубежу прикордонники припинили в пункті пропуску Лужанка. Виїхати за кордон за протермінованим паспортом громадянина Нігерії намагався 58-річний громадянин України. Чоловік – нігерієць за походженням. Тривалий час він проживав на території нашої держави та у 2016 році отримав український паспорт. Щоб безперешкодно виїхати до Угорщини, чоловік вирішив запропонувати наряду хабар, однак отримав категоричну відмову. За спробу порушення кордону на нього склали адмінпротокол. Великоберезнянський відділ Ужгородської окружної прокуратури скерував до суду обвинувальний акт щодо жителя села Вишка за фактом замаху на вбивство своєї співмешканки. Про це повідомляє прес-служба Закарпатської обласної прокуратури. Подія трапилася у жовтні минулого року. На щастя, закарпатцю не вдалося довести свій задум до кінця. У ході розслідування злочину встановили, що між чоловіком і його співмешканкою виникла сварка під час спільного розпивання алкогольних напоїв. Обвинувачений кілька разів ударив потерпілого, коли та впала, облив легкозаймистою речовиною і підпалив.
Жінка отримала опіки голови та дихальних шляхів, які, за висновком експерта, тяжкі тілесні ушкодження. Після скоєного особу затримали і взяли під варту без права на заставу, де чоловік перебуває і зараз. За цей злочин йому загрожує ув'язнення на строк від 7 до 15 років. Закарпатські підприємці отримали компенсацію за працевлаштованих переселенців на суму більше 6 мільйонів гривень. Мова йде про більш ніж дві сотні роботодавців, які взяли до себе на підприємства внутрішньо переміщених осіб. Усі вони скористалися державною програмою підтримки, яка компенсує двомісячну виплату мінімальної заробітної плати. Підприємці кажуть, допомога дуже вчасна.
Кожен роботодавець, який прийняв на роботу переселенців, має право отримати компенсацію у сумі двомісячної мінімальної заробітної плати. Програмою уряду скористалися і в одному з медичних центрів Берегова. Тут працює троє внутрішньо переміщених осіб. Всі вони кваліфіковані медики, серед яких гінеколог, ендокринолог та лор.
Сталося так, що ми буквально перші дні війни, за день до війни отримали ліцензію на провадження медичної діяльності в місті Берегові. І ми лише почали в самому березні місяці працювати. До нас звернулися троє переселенців, які побачили, що є медичний центр, вони просто прийшли і запропонували, чи не хочемо ми їх взяти на роботу. Ми їх з задоволенням взяли, тому що якраз потребували лікарів-спеціалістів. І так сталося, що вони в нас вже працювали, і потім пізніше ми дізналися, що держава буде компенсувати 2 місяці оплати роботи, будуть виплачувати зарплату. То було дуже зручно і для переселенців, і для нас, тому що ми лише почали працювати, і в нас ще не було достатньо кількість пацієнтів, ми їх не могли якби дати повну загрузку роботи. А з другого боку, для нас, компенсація від держави теж була зручна.
Раді працівникам з інших регіонів і на одному з виробничих підприємств Мукачева. Тут тільки за січень цього року кількість працевлаштованих ВПО збільшилася вдвічі, адже переважно це кваліфіковані спеціалісти.
В нас більша половина внутрішньо переміщених осіб працюють в адмінкорпусі на посадах начальника котельні, організатора з персоналу. Але були й такі випадки, коли, от, наприклад, зараз на нові проекти ми набираємо слюсарів-складальників. І це зовсім нове, щось нове для тих людей, які раніше працювали десь в інших сферах діяльності. Ми навіть до того, як ми дізналися взагалі, що є компенсація за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, вони вже в нас працювали. Тобто ми готові завжди прийняти, допомогти, підтримати і так далі. За 2022 рік ми працевлаштували 6 внутрішньо переміщених осіб.
А тепер у нас розпочато набір з січня місяця, і тепер ця цифра дорівнює 13.
Як у медичному центрі, так і на виробництві пригадують, що з оформленням компенсації не виникло жодних складнощів. Процедура оформлення потребувала всього одного дзвінка та кілька кліків у додатку «Дія» або ж прямої взаємодії з центром зайнятості.
Я позвонила у центр зайнятості, запитала, чи дійсно працює ця компенсація. Сказали, що так, подавайте документи. Я зайшла в Дію, в додаток Дію. Буквально за 3 хвилини <laughs> приєднала, ну, написала дані наші, лікарів, приєднала документи, які вимагалося, і, в принципі, все. Більше від нас нічого не вимагалося. Через якийсь час, через 2 місяці, чи не пам'ятаю, 3, прийшла компенсація, і буквально минулого місяця в нас була перевірка з центру зайнятості, які просто взяли в нас, чи ми дійсно виплатили людям ці гроші, чи вони були в нас правильно оформлені і так далі.
Програма компенсації підприємцям, які працевлаштували у себе внутрішньо переміщених осіб, діє вже майже рік. В обласному центрі зайнятості за час дії програми нею скористалися вже більше двох сотень підприємців.
Програма діє від березня місяця, незалежно від, значить, але ж вона діє від того дня платиться, відколи вони прийняли. Війна почалася 24-го, якщо, кажімо, відразу там, де почали зразу з-під Києва, з Бучі, з тих інших місць люди приїхали в Закарпаття, вони працевлаштувались на роботу, кажімо, 10 березня, значить, з 10 березня роботодавець отримає компенсацію. З квітня, від дати прийому на роботу. 203 роботодавців Закарпаття скористалися такою програмою. Отримано коштів, виплачено 6 мільйонів 125 тисяч гривень, і таких осіб 504 внутрішньо переміщені особи.
У службі зайнятості розповіли, що програми підтримки бізнесу цього року планують навіть розширити, адже економіка сьогодні, особливо в часи війни, ключова ланка, яку потрібно постійно заповнювати.
Співробітники Мукачівського районного управління поліції запобігли черговій спробі нелегального переправлення через держкордон чоловіків призовного віку. Йдеться про злочинну схему, організовану раніше судимим за майнові злочини 39-річним жителем села Холмок Ужгородського району. За оперативною інформацією, фігурант готував до переправлення клієнта, що підлягає мобілізації у період дії воєнного стану. У ході проведення заходів правоохоронці затримали зловмисника разом із клієнтом у селі Ботфалва Берегівського району, поблизу лінії кордону. У фігуранта поліцейські вилучили грошові кошти, отримані як плата за незаконні послуги та транспортний засіб, який помістили на арешт майданчик.
На Закарпатті затримали групу нелегалів, які пробиралися лісом до Словаччини. Вночі прикордонники Чопського загону затримали поблизу Ужгорода сімох іноземців, які намагалися дістатися сусідньої Словаччини у протиправний спосіб. Про можливу спробу перетину кордону групою незаконних мігрантів військовослужбовців відділу Ужгород завчасно проінформували колеги з оперативно-розшукового підрозділу загону. У зазначений ними район одразу вислали групу реагування та оперативних співробітників, а ділянку кордону посилили додатковими нарядами. До заходів також залучили співробітників підрозділу міграційної поліції у Закарпатській області. В ході пошукових заходів за пів кілометра від держрубежу прикордонники помітили групу чоловіків. Усі семеро мали при собі паспортні документи та виявилися громадянами Непалу. Як згодом з'ясували правоохоронці, іноземці прибули в Україну наприкінці минулого року у законний спосіб, начебто з метою навчання в одному з вишів Одещини. Затриманих доставили у прикордонний підрозділ, подальшу долю правопорушників вирішить суд. Нова сімейна амбулаторія для жителів села Макарьово, що на Мукачівщині. Більше 2 мільйонів гривень витратять на перетворення сільради у медичний заклад. Для цього вже закупили нове умеблювання, а невдовзі перейдуть і до ремонтних робіт. Тож медперсонал та жителі села отримують сучасний кабінет лікаря, інфекційну, маніпуляційний кабінет і санвузол.
Реформа охорони здоров'я повністю змінила роботу сімейних лікарів та місцевих медзакладів. Ці ж зміни торкнулися і села Макарьово, що на Мукачівщині. Наразі у тутешній сімейній амбулаторії залишилися працювати тільки 4 працівники – сімейний лікар, 2 медсестри та санітарка.
Зараз з переходом на сімейну медицину для сімейного лікаря необхідно 3 кабінети. Тобто його технологічні помінялися властивості, що він повинен робити. І тому необхідність, припустимо, оцю двохетажну будівлю утримувати фінансово – це дуже великі кошти. І тому робиться реконструкція сільської ради, де ми будемо мати всі ті ж самі умови.
Окрім проблем з фінансуванням, які особливо гостро постали під час опалювального сезону, були й інші причини для переїзду. Двоповерхову будівлю площею більше 400 квадратів будували ще у 80-х, а значить, за радянськими стандартами.
Це є величезна амбулаторія із багато палат, там наверху палати для пацієнтів, фізпроцедури. Тобто на сьогоднішній день по наказам по первинній медичній допомозі така допомога на первинному рівні не надається. Пацієнти мають отримувати лікування в стаціонарах, якщо це необхідно, наприклад, якісь ін'єкційні препарати або внутрівенні препарати. Ну і саме основне, це, звичайно, було приведення амбулаторії в такий вигляд, який ми привикли бачити в нашій красивій міській амбулаторії, тобто, щоб пацієнти приходили в гарні умови, щоб було чисто, щоб було відремонтовано і сучасно.
Амбулаторія обслуговує тутешню громаду, до якої належать більше 2000 декларантів. Серед них і більше сотні внутрішньо переміщених осіб. Тож в майбутньому всі вони звертатимуться за первинною медичною допомогою за новою адресою в центрі села. Будинок сільради у Макаріві незабаром перетворять у сімейну амбулаторію. Загальна вартість робіт – більше 2 мільйонів гривень. Тут облаштують кабінет лікаря, маніпуляційну, інфекційний кабінет та санвузол. За словами медиків, в майбутньому ця будівля все ж не змінить свого профільного призначення. Тут дуже б хотіли переобладнати її в хоспіс для важкохворих пацієнтів Мукачівської територіальної громади.
Під важкохворих людей, яким необхідно більше всього таке постійний догляд. Виконується спочатку документація. Документація – це затратні кошти. І після виконання документації тоді вже будуть приймати рішення.
Попри плани, наразі це все на етапі планування. Тож навіть орієнтовно невідомо, коли ж все-таки амбулаторія переїде до нового приміщення.
На Закарпатті працює 356 пунктів незламності. До кінця січня відкриють ще 70. Перший заступник голови ОВА Мирослав Білецький провів онлайн-нараду з керівниками територіальних громад області. На порядку денному розгортання додаткових пунктів незламності. Станом на 24 січня працює 356 таких осередків, 170 відкритих силами ОВА, РВА та інших органів місцевого самоврядування, ще 186 силами ДСНС в області, Укрзалізниці та бізнесу. Відповідно до кількості населення на Закарпатті слід розгорнути 431 пункт незламності. Отже, йдеться про необхідність запустити ще 75 до 1 лютого, повідомляють у Закарпатській ОВА. Незламності нам, сил та витримки, мирних новин і до зустрічі на Першому кабельному.